Привіт! Це третє відео, як я аналізую, покращую та змінюю свій контент і візуальну частину в інстаграмі. Я вже провів аналіз tone of voice, що в перекладі означає тон голосу, а точніше, голос бренду. А саме я проаналізував tone of voice конкурентів по метрикам, які сам поставив. Також, проаналізувавши, що таке взагалі tone of voice, я теж поставив метрики, але вже по яким створю свій особистий голос бренду з усіма його індивідуальними рисами та властивостями. До речі, я майже закінчив створення свого власного tone of voice з усіма слоганами, тезисами, перевагами, позиціонуванням, подачею розмовного контенту тощо. А зараз все. Дякую, що переглянули моє відео. З вами був Дмитро Ішунін, web UX UI дизайнер, та наступне відео буде на цю ж тематику, як я аналізую, покращую та змінюю свій контент і візуальну частину в інстаграмі.